Добрий раночок всім, друзі! Я ось замовила собі рододендрони, ялиночки та магнолії. Вчора ввечері отримала вже посилочку. От, і де я замовила ось в такому магазині. Я в них колись дуже багато чого купувала. Ем, завжди приходили от недорогі, ну, такі невеличкі півлітрові горшки, но, ну, звісно, є і більшенькі екземпляри. Але такі гарні рослинки недорого завжди приходили, по п'ятдесят гривень, такі хвойнички цікаві. У мене от, ну, дійсно дуже-дуже багато від них рослин. Правда, що на початку якось, коли я замовляла там ще, ну, чотири роки там, тому, п'ять, там три, <laughs> було дуже багато пересорту, але зараз якось у них змінилися і працівники, і навіть і вигляд сайту там змінився. Ну, коротше, я вирішила знову зайти, тому що, хоч було колись багато пересорту, знаєте, враження все ж таки за них в мене хороше, тому що дуже багато дійсно маю від них рослин, і я ними задоволена. От як воно тепер в них іде робота, не знаю, але казали там дівчатка, що вони слідкують за сортністю рослин. Замовила, як бачите, <laughs> чимало рододендронів, дві ялиночки і дві магнолії. Упаковка, як завжди, ну класна, дуже вони класно запаковують, ніколи нічого не гойдається, немає таке, що насипом позакидали. Все щільненько. Коробка завжди е, <laughs> щодо розміра посилки, якби то <laughs> гармонійно, бо забула, як там слово підходяще, то вже <laughs> викручуюсь. Так, тут зараз отак все перетягнуто щільно, тому я зараз порозтягаю це все і подивимося ближче, і подивимося на якість та ціни. Друзі, порозпакувала, подивіться, скільки всього в мене. <laughs> Дуже багато всього. І я не замовляла собі рододендронів, тому що я в них дуже, ну я прям закохалася. Я не знаю, як дивлюсь на кущик рододендрона вічно-зеленого, мені прям, ну я не знаю, мені прям смачно, знаєте, от для мене так як троянди, так оці рододендрони стали. Хвойні я взагалі дуже люблю. Ну, дорогих я собі не можу дозволити, воно мені і не треба, але тому що я, ну, дійсно люблю крупноміри. Але і карлички теж подобаються, тому що місця небагато. Ну, так я розійшлась з рододендронами і магнолії. Ну, так, давайте все по черзі. Вже ціни не буду казати, буду все підписувати на екрані, тому що, щоб було швидше. Ялиночка Вілсверх, півтора літра. От такий екземплярчик гарний. До руки сто двадцять гривень, до речі, оцей саджанець коштує. Ну, здається, це дійсно вона, тому що тому що дуже схожа. Зростається ялиночка більш-менш так повільно. А вона не дуже такою ж прям величезною росте. Там десять-п'ятнадцять метрів, ні-ні, тут такого немає. Ну, саджанець, саджанець гарний. Вона більш така йде в ширину, більш така пухнаста має бути. Ну, це вже я буду її формувати і слідкувати за її щільністю. Але, ну, прирости в неї, бачите, невеликі прям. Ну, звісно, ну, красива, красива, саджанець гарний. Ось сто двадцять гривень, як на мене, саджанець чудовий. Так, ідемо далі. Почала з хвойних, почала з хвойних, бо їх всього тільки два. Так, ялиночка, дивимося, все підписано. Кейбаб, півтора літра. Ось такий саджанець. Е, теж, скільки це вона коштує, сто двадцять гривень. Дуже гарно. У мене є от одна голуба. Я собі ще захотіла на нову діляночку, тому що багато де вже її бачила, вона така, ну, недорога прям іде. Це не тисяча двісті, за сто двадцять гривень можна придбати. Тим більше, що зростається ялиночка не так вже і повільно, це не карлик. Отакий гарний саджанець за сто двадцять гривень. Дуже гарно сформована, собі така, ну, вона не формована, але тут я, напевно, ще навіть отак ще її поприрізаю трішки. Ну, побачимо. Ні, ну поки що вона собі така гарна і гармонійна. Дуже красиво. Ой, ой, як цікаво. Далі магнолія. Дві магнолії. Це в нас Бургунді Стар, має бути червона. нуль вісім літрів, бачимо. Отак. У них завжди все підписане. Так, сто двадцять гривень. Отака вона маленька, скажете, так, ну, сто двадцять гривень. І то, отак, бачите, яка гарна. Я в них позаторік купувала е, теж таку по сто гривень магнолію, то вона теж така була, ну на сьогодні вона вже стоїть із бруничками. При тому, що ні разу я її не вкривала на зиму взагалі нічим. На осінь придбала, отакий прутичок маленький був, посадила і ніколи. Ще навіть ем, була цього року пересаджувала, і оце зараз осінню знову пересадила. От така, вона собі живенька, листочок є. Ну, тут бруничок вона не заклала ще на квітування, ну вона ще мала. Ідемо далі.
Так, магнолія суланжа. Не знаю, яка саме суланжа, бо їх теж є багато, але є якась просто звичайна суланжа. Я так подивилась, подивилася, ну, не дуже я зрозуміла. Ем, ну, в Ютубі маю на увазі, подивилася ці суланжі, то бачила, що суланжа там є різні, різні сорти, але є також і просто суланжа. Ну, не знаю. Така магнолія. Але тут навіть є ось дві брунички квіткових, наскільки я розумію. А може і ні. Ну, тому що квіткові бруні такі мають бути пухнастенькі. Ну, тут не дуже зрозуміло, а може і ні. Це я собі так помріяла. Так, коштує сто гривень. Дивіться, навіть більший саджанець, ось такий гарненький. Ну, сантиметрів п'ятнадцять тут точно є. Така гарнюнька. Теж нуль вісім за сто гривень, друзі, дивіться. Не знаю. Далі рододендрон. Рододендрон шість штук взяла. Це в нас сорт пінгвін. От бачите, літровий горшок і от такий красивий саджанець. Я такий, ні, менший набагато. Я от такий саджанець купувала на базарі того року за двісті гривень і був півлітровий горшечок. І в Балсаді теж ось такі екземпляри досить, досить недешеві. Досить недешеві. Та й де ж вони дешеві? Рододендрони всюди недешеві. Тому я як побачила оці ціни, я вже вам підпишу, не буду зараз шукати, бо це буде довго. Дуже гарний, як бачимо, це ж я чого кручу. От він весь в бруничках на квітування на весну. Стан рослини хороший. Чимось, здається, обробляли. Ну, обробляли раніше, тому що ось верхушечка, бачите, верхівочка чистенька. Тобто він не був хворий. Це просто профілактична, напевно, що була обробка. Потім він собі ріс, от і все з ним добре. Уже весною можна буде перевірити сортність, бо бруничок багато квіткових. Е, теж це не маленький горшок, один літр. Чудово, чудово. Далі, тут в нас теж горшок літровий, е, Painted Purple рододендрон.
Так, оце такі вони середньорослі рододендрони. Це не карлики, ну і не ті такі величезні, що три на три метри. Теж весь в бруничках квіткових. Теж отак гілочка собі гарна, дуже гарний саджанець. Відносно руки, подивіться, так дуже гарний за ці кошти це. І видно, що сорти різні навіть на перший погляд, тому що, бачите, як відрізняється листочок. От вони ніби схожі, але все ж таки цей більш такий шкірястий, бачите, який листочок. А цей просто гладенький, тому так, йдемо далі. Ой, так, щоб не впало. Так, тут уже трішки меншенькі йдуть, бо тут менший горщик і менша трішки ціна, не набагато. Півлітровий горшок, Бразилія. Рододендрон Бразилія. Тут краще розгалужені вони зате. Бачите, вже є дві гілочки теж. Є ось бруничка квіткова. Тут незрозуміло. Трішки щось таке, воно, видно, хотіло рости, але... А оце квіткові бруні. Ну, одна в, в крайньому разі точно. То щось я не знаю, ті менші. Отакий гарненький, дивіться, навіть от листочок, основа листочка така червоненька. Красиво. Теж, ну, такий гарний саджанець. Так, ідемо далі. Теж півлітровий горшок. Голд Крон. Теж отакий на дві гілочки. Ну, тут немає бруничок. Ну, оце, здається, але тут я не впевнена. Тут трішки висохло, чи, може, знаєте, вломалося десь випадково і, ну, саджанець гарний. І видно, що це різні вони, бачите? А оцей красиво, так, бачите, листочок донизу. Цікаво. Це жовтий буде, це я точно пам'ятаю. Далі, далі. Теж півлітровий горшок. Азуро. Ой, як я хотіла азуро. Боже, мені ще дуже подобається Набуко, але він був в розділі Азалії, а я туди не зайшла. Я вже коли все-все не замовляла, потім ще зайшла подивитися, що там ще є цікавого, тому що там, ну, дійсно дуже багато чого, дуже гарні ціни на от такі рослинки класні. То я ж як могла втриматись? І побачила, що там ще є в розділі Азалії Набуко. Я теж так його хотіла давно. Він такий темно-червоними квітами квітує, дуже красивими. Так, теж тут саджанець на дві гілочки.
Е, що це я казала, да? Азура, да. Казала. Так, і останній півлітровий горшок Ерато. Рододендрон Ерато. Одна гілочка, але він вже така вона більшенька трішки за ці. Отакий. Теж є бруничка квіткова. Бачите, як вони всі-всі відрізняються листочками. Зразу видно, що всі прям різного сорту. Отак багато в мене сьогодні, друзі, рослинок прийшло від інтернет-магазину Садім. Отак. Я вам все сказала, що я знаю за їхнє минуле. А що там, як там зараз, це ми побачимо вже сортність рослин, перевіримо ми вже весною, тому що, бачите, квіткові брунички там, де є, ми вже перевіримо. Ну, по ялинкам бачу, що, здається, дійсно вони. Ну, так. Ну, магнолії перевіримо пізніше. Але ось такі ціни, ось такі рослини чудові. Я кажу, я дуже задоволена на сьогодні цими рослинами. Сьогодні планую посадити, але в нас так мокро, таке болото. А це ж треба робити їм посадкові ями. Так, це все на нову діляночку йде. Ой, я ще хочу. <laughs> Я ще хочу і набуко, дуже хочу. І ще хвойнички. Ой, в них там є ялиночка карликова Вальдбрун, голуба така мохната, яка вона класна. І теж така недорога, сто двадцять гривень. Ну, я вже не могла, бо я ще чекала і троянди, я ж вчора вам показувала. То я не знаю, я б там тисяч на десять би затарилась, але <laughs> ви ж мене розумієте. Ну все, друзі, от така сьогодні розпаковочка. Надіюсь, вам сподобались рослинки, бо мені дуже сподобались. І ціни також мені дуже-дуже сподобались. Так, бачите, сто гривень, сто двадцять, сто сорок і самий дорогий у нас рододендрон пінгвін сто шістдесят гривень. Але ж от літрові горшки. І всі на квіткових брунях. Чудово, чудово. Оці рододендрони, вони досить швиденько так наростають. На слідуючий рік він уже розгалузиться і буде вже такий кущик вдвоє більший, це точно. Ой, ну тут такий цікавий листочок прям.
Він більш як матовий. Оцей такий блискучий, а цей такий як матовий більш. А цей теж мені подобається, як він донизу отак. І такі в нього більш як овальні, просто листочки не такі довгі. М, красиво. Ой, а магнолії, там ще є й магнолії так багато. У мене от є біла, е, біла, ну вона ще не квітувала, кобус, але вона на квіткових брунях. Теж вона от така невеличка, ну вона вже така розгалужена гарно. І буде вже квітувати. Це вона якраз на третій рік життя в мене, вона вже заквітує. І така вся-вся, весь кущик в, в брунічках квіткових. Е, є така е, біло-рожева. І ось це суланжа теж біло-рожева, але це е, лілії квітні, бо в мене там є дві зірчастих і темно-червона, тобто вже чотири штучки буде.
Магнолії буду вкривати. Буду вкривати якимись старими посудинами, тому що я не маю так, я не буду робити оці сухі укриття. В мене торік була посаджена теж на зиму вже так пізненько, ну така величенька, правда, я в посаді замовляла. Вона квітувала і знову заклала квіткові брунички, тобто їй все нормально. Посадкові ями магноліям робити не буду, тому що бачу, що ну, нормально, по тій своїй, яка рік в мене живе, бачу, що їй добре і так. Рододендроном сто відсотків треба робити. Азалії, рододендрони сто відсотків посадкову яму, бо зачахне, друзі. Я роблю так, дві частини із лісу я беру. Я набрала собі, в мене там є три мішка, такого вже прям перепрілого повністю опаду, класний такий прям, не купувала вже, я не буду купувати цей раз. Три мішка на ці всі рослини це нічого, тому я оці більшенькі посаджу, зроблю посадкові ями, а оці маленькі посаджу в великі горшки і прикопаю в землю. Магнолії точно буду чимось накривати. Я торік накривала оту свою магнолію більшеньку. Вона прийшла з брунями квітковими, тому я її закривала, дуже хотіла вберегти бруні. Я просто, в мене є бочка без дна, я її отак зверху поставила, і наверх верх ж відкритий, то я е, ставила таку сітку тверду, ну, щоб коти, знаєте, щоб ніхто туди не заскочив, і два мішка, ось звичайних мішка, таких білих. І все. І вона у мене так, але тільки на морози сильні я цей вершечок їй закривала. Коли було просто тепло, вона була в мене повністю відкрита, тільки що навколо неї була бочка. Тому що магнолія не любить там протягів, ну таке, знаєте, я ж тільки її посадила, я мала її вберегти. Потім Коротше, я скажу так, поки можна отакі рослинки вкрити, краще вкрити. От. Рододендрони бояться не морозу, самі кущики, а бояться вимокання квіткові бруні. От. Вимокання і от те сніг, щоб не поламав, якщо зверху ляжеть. Оце я таке точно знаю. Ну, не знаю, як я буду. Теж буду вкривати так, як... Ну, свої я вже там ті, що в мене е, рочок до року живуть, я не буду вкривати. А оці, ну, я ще подумаю, я ще подумаю. Теж я ж кажу, хіба що на сильні морози я щось зверху на них поставлю. І все. Всю зиму вони в мене закриті точно не будуть. І що хочу сказати, їх не можна, вічнозелені рослини не можна наглухо закривати. От тако, якщо просто зверху щось таке накинути, це не можна так робити. Краще взагалі не вкривати. Їм треба робити от таке, щоб сухе було вкриття у них там, щоб простір був. І взагалі вічнозеленим рослинам круглий рік треба сонце. Тому це, не знаю, дівчата. За укриття це вже кожен собі нехай шукає інформацію і думає, і думає, як вкривати. Я сказала, як буду робити. Ну, так, все. <clears throat> Це я вже затягую. Ну, коротше, я сьогодні дуже задоволена і я прям хочу ще, я хочу ще туди повернутися. <laughs> Все, магазину велике дякую за такі чудові рослинки, гарні ціни, гарне пакування, обслуговування. Чудово. Якщо вони, звісно, натраплять на мої відео. Я ніколи, коли, що б я не замовляла, ніколи не кажу, що я блогер. Щоб ви не казали, що це там реклама, чи знають, що блогер, та й приходять гарні рослини. Ніколи не кажу. Все. Всім гарного дня і до зустрічі в наступному відео.